Зі звернення Путіна хотіла б розпочати нашу розмову. Заявив він, що це не здивування, напевно, для вас. Впевнена, що дивилися, так?
Е, ні, не дивився, але читав.
Не дивилися. Але впевнена, тим не менше, що це для вас не здивування, як і для українців, що Путін в усьому звинувачує Захід, що, мовляв, він пропонував державам разом будувати систему колективної безпеки, вони відмовили, і тепер це саме західні держави ситуацію загострили, але рано чи пізно доведеться усім домовлятися, зацитую, почати рівноправну розмову, а що раніше, то краще. Ось така традиційна маячня від Путіна. Хто її адресат і чого Володимир Путін домагається?
Ну, він хоче домовленості, так, і це не є великий секрет. І єдине питання в тому, що тут дійсно можна погодитися до певної міри, що будь-яка війна чи будь-який конфлікт закінчується домовленостями. Але тут є певна різниця. Це те, що Росія не готова домовлюватися на якраз на тих паритетних умовах, так, про, про які сама ж волає. І риторика, яка піднімається, так, вона ж абсолютно не нова. Так? Тобто звинувачення в тому, що Захід винен, це насправді там не Росія з Україною веде війну, так, а з, зі всім колективним Заходом, що е, Україна повністю знаходиться під контролем НАТО, там, чи, чи інші всілякі фейкові ці тези, які поширювалися, це є якраз пояснення, е, пояснення їхньої риторики. На кого це спрямовано? В, в першу чергу на внутрішнього споживача, так, тобто, знову ж таки, потрібно показувати те, що на фоні, скажімо так, не, незреалізованих ось цих бліцкригів, про те, що, ну, все, все-таки ми, ми хочемо говорити, і ми маємо з кимось говорити, ми будемо це просувати, так?
Угу.
Тобто Росія потужна, могутня, давайте ми будемо всіх заставляти з нами говорити. От тільки різниця є велика в тому, що говорити, по суті, нема кому з Росією, так? Ну, є кому, там є Сирія, є Північна Корея, там Еритрея і інші всілякі союзники Росії, от з ними можна говорити. Ось, але от оця риторика примусу до е, якоїсь більшої, е, скажімо так, примусу до переговорів, так, для вирішення якихось більших питань, так, регіональних питань чи навіть глобальних питань, це питання закрито. Тобто всі досить добре розуміють вже зараз, е, наші західні партнери, так, це зрозуміло по їхній риториці, що, ну, ніхто вже так не сприймає Росію, як це було до повномасштабного вторгнення, всі дуже чітко розуміють, що такими розмовами насправді хоче Путін.
От Михайло Подоляк прокоментував його цей стендап невдалий. Будь-яка промова Путіна вкладається у два слова за Фрейдом. Людина, яка вторглася в чужу країну, анексувала території, влаштовує геноцид, когось звинувачує в порушенні міжнародного права і суверенітету інших країн. Одна правда, хто посіє вітер, пожне бурю, і ця буря наступає. От Путін, ви, ви сказали, що це орієнтовано на внутрішнього слухача, глядача насамперед. От він на фоні цих всіх невдач намагається залишатися сильним лідером для росіян, тому що відчуває, що не такий він і сильний.
Ну так, абсолютно, йому ж треба якусь риторику внутрішню вести. І ми бачимо, що ця риторика змінюється. Тобто навіть на фоні оцих образ, які Росія офіційно, наголошую на тому, офіційно пред'являла Україні, та ж спочатку нас там денацифіковували, потім зараз вже дійшлося до якоїсь там десатанізації чи інших речей.
Mm.
Тобто є гра з такими формулами, але очевидно, що це не формули там і не пропозиції, які звернені там для всього світу чи для України. Так, це є а, логіка пояснень внутрішньо своїм споживачам, своїм а, росіянам фактично про те, а, що ми тут робимо, навіщо це все. Та, тобто пошук таких слів, які би все-таки тримали і пояснювали, і якось мобілізували тих, хто може зараз записуватися в війська.
А чому деякі західні політики також намагаються якимось чином просувати оцю тезу перемовини з Путіним?
Тому що, ще раз, всі зацікавлені в мирі, так, ну і ми зацікавлені в мирі, якщо бути відкритим. Питання тільки на яких умовах, так, якщо все-таки Путін хоче нав'язати ці перемовини, говорячи, що ми готові говорити зі всіма, так, і тут він має на увазі не тільки питання там врегулювання війни, а тут він має на увазі питання трішки ширше, регіональної безпеки, там, і світової конфігурації. І це зовсім відрізняється від, від нашого сприйняття, так, вирішення, власне, припинення цієї непотрібної нікому війни, ось, і, власне, повернення до, до того порядку, який був до повномасштабного вторгнення чи навіть до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто тут, тут, тут є певна різниця. Ось, і, але тим не менше, так, деякі західні лідери, не тільки вони, все-таки намагаються знайти якось, якось зі своєї перспективи е, змусити за, сісти Путіна за стіл е, переговорів. Єдине тут питання все-таки те, що е, предмет переговорів, він не змінився. Так, всі попередні спроби переговорів все-таки показали про те, що в нас різні цілі, в нас різне розуміння, про що треба говорити, і Як мені видається, з того часу нічого не змінилося.
От останній з випадків це в Сполучених Штатах, коли члени прогресивного крила демократів буцімто спочатку закликали Джо Байдена до прямих переговорів, щоб припинити війну. Потім наступного дня цей лист відкликали. От чим небезпечні для нас такі перемовницькі настрої саме в Сполучених Штатах? Ми ж їх вбачаємо основним нашим партнером і від них чекаємо найбільшої допомоги. Чи це, чи це просто теж якісь а, наслідки а, спецоперацій уже російської пропаганди?
Ні, це не наслідки спецоперації, чи, скоріше так, навіть там трішки частково. А питання в тому, що ж є різні погляди так в американців, і, і в принципі прогресисти, вони достатньо так ліво налаштовані, надзвичайно вони піднімають взагалі антивоєнну риторику. Тобто для них це нормально.
Це внутрішні розбірки.
І питання, І питання взагалом стоїть в тому, що Сполучені Штати, в принципі, достатньо, самі громадяни скептично ставляться до втручання Сполучених Штатів в різні світові, ну, назвемо це так, кризи. Але от окремо вся соціологія до сих пір показує, що все-таки попри, попри цей ізоляціонізм, питання підтримки України все-таки є достатньо високим.
Угу.
І це і в республіканці, в прибічників республіканської партії, і демократичної партії. Тому поки що нам нема що переживати, поки що потрібно далі працювати з обома партіями, потрібно далі працювати з цією системою влади, ну і з публічною опінією також потрібно працювати. Але, тим не менше, це не означає, що немає таких фанатів, так, вони є, очевидно, що в будь-якій країні. Питання, щоб це не ставало мейнстрімом. І, і саме оцей мейнстрім є достатньо небезпечним.
Угу.
Чому? Тому що він буде просто переконувати Путіна, що з ним хтось хоче говорити. Чи ще раз, жоден притомний зараз уряд, демократичний, ліберальний, який все-таки е, тримається на, е, за той світовий порядок, який ми дуже довго після е, Другої світової війни е, формували, який так час важко фактично давався, так, який час від часу губиться. Ось, але е, за цей порядок тримаються, його пробують поставити, причому Сполучені Штати самі про це неодноразово наголошують. І в жодному випадку це не, не має давати сигналів Путіну те, що ось з ним хтось зараз буде говорити і змінювати цю риторику, і буде робити якісь кроки на зміну ось оцього порядку. Тобто тут це, це така чітка лінія, яку принаймні поки що висловлюють наші партнери.
Угу. Тим не менше, Росії, Росія має голос у Радбезі ООН. Коли ми дочекаємося, що її цього голосу позбавлять, і ну, чи є якийсь механізм, як це зробити взагалі?
Ну, такі думки і пропозиції вже давно тривають, так, і в тому числі найбільш здорова тут пропозиція була та, щоб, власне, прийняти окрему процедуру, щоб виключати ті країни, які безпосередньо залучені у війну. Але це дуже фундаментальні зміни, які за собою тягнуть не тільки там правила, зміни правила гри, так, але й за собою, ну, тобто, це, це як скринька Пандори, відкриєш по одному питанню і потрібно буде врегульовувати дуже багато інших питань. І, на жаль, знову ж таки кажу, на жаль, поки що немає якогось такого великого консенсусу основних гравців та, в принципі, країн, щоб змінювати ці правила гри.
Угу.
Хоча це питання вже дуже давно відкрите, воно майже одразу було е, достатньо таким проблемним. Ну і зараз бачимо, що в останні роки, знову ж таки, та ситуація, коли країни можуть блокувати е, ті питання, де, в яких вони зацікавлені, та ось ця постійні ради члени, е, члени Ради безпеки, ось вона далі триває. Тобто це не є ефективним механізмом. Але, на жаль, знову ж таки, поки що не можна сказати, що нас чекають якісь кардинальні зміни.
Зміни е, на чолі е, британських лідерів відбулися, і зміни ці топ-тема останнього тижня мінімум, от так зі Сполучених Штатів за, за океан до Британії. Ріші Сунак, новий прем'єр, і очікуємо ми від нього такої ж підтримки, в принципі, України, як і від його попередників. Гарні дзвінки – це те, що він зателефонував Зеленському одразу, що він залишив Бена Воллеса на посаді, це теж хороша новина. І е, подейкують також, що він е, вже береться за боротьбу із російськими спецагентами в Європі, начебто хоче опублікувати їхній перелік. Як оціните такі кроки і взагалі його роль для України?
Ну, його роль для України ми ще побачимо. Так, пам'ятаємо, що було достатньо багато скептицизму mm-hmm.
Угу.
до нього, особливо в українців, так, яке було пов'язане все-таки з його родиною, дружиною, так, і батьком дружини, і індійською <clears throat> великою компанією, так, де, де звучали, скажімо, такі, ну, не проросійська риторика, але така, що давайте помиримося і давайте якось це все діло врегульовувати.
Угу.
Але тим не менше, що тут є важливого, що нам потрібно пам'ятати, це те, що поки що в Британії є достатньо така чітка підтримка незалежно від зміни уряду. Тобто це є важливе стратегічне питання. І от, власне, хто би зараз не приходив так в консерваторів, ось ми все рівно бачимо, що незалежності від фігури того чи іншого прем'єр-міністра, Ця підтримка все рівно декларується. До нас все рівно звертаються, так, тобто це, це не є питання бачення якоїсь окремої команди, це є питання бачення цілої Британії стосовно того питання. І це є дуже позитивний сигнал. Як він буде наповнюватися, це вже, це вже інше питання. Чому? Тому що е, насправді там багато внутрішніх проблем, тому цілком ймовірно, що новий прем'єр буде е, змушений буде, особливо після тих скандалів з Ліз Трасс, так, змушений буде їх вирішувати і показувати тут свою ефективність. Так? Тому такої бравади якоїсь такої, так, якоїсь такої гучного, е, гучної солідарності, у таких от гучних там поїздок, так, це те, що ми бачили, наприклад, те, що Джонсон любив дуже е, і нам чим запам'ятався, тут, тут, напевно, що не буде.
Угу.
Так, я припускаю, що їх не буде. Але тим не менше, повістка підтримки буде, це Британії дуже є важливо, і окрім е, ось цієї обіцянки поставити крапки над «і», подивитися на впливи, великі впливи е, російської пропаганди і цих російських консерв, які присутні і в політичних колах, і в бізнесових, і в наукових, і академічних, і в культурних, е, дуже широкий там діапазон дій. Ще відбувся дуже важливий один момент, це те, що Британія знову ж таки заявила про те, що потрібно Європі повернутися ось до цього військового безвізу. От оце питання, яке трішки раніше Європейський Союз піднімав в, в контексті реформ, які мають відбутися в безпековому секторі, безпосередньо в Європейському Союзі.
Угу.
І таким чином, це дуже позитивний сигнал, це означає, що британці хочуть і будуть включатися, тобто вони, вони бачать те, що так, їхня присутність, їхній вплив є важливим, так, і допомога Україні є також важливою для здійснення їхніх, в тому числі геополітичних амбіцій.
Вже лунають також твердження, що Китай, ну не твердження, скоріше, припущення, Китай може відмовитись від інтересів щодо Тайваню і захопити Східну Росію на тлі зараз слабкості Кремля. Що скажете на таке?
Ні, я... Це не є, скажімо так, це, це, це скоріш припущення якісь такі, так. Питання Тайваню для Китаю є достатньо вирішеним. Так, тобто Китай не ставить питання там захоплення чи не захоплення Тайваню. Тайвань з точки зору Китаю це є абсолютно внутрішнє питання. Абсолютно внутрішнє питання. Єдина річ, яка не вдається зараз Китаєві, це якомога м'якше, так, якомога ефективніше його власне вирішити, так, повернувши повністю Тайвань в китайське, ну, ми це основного Китаю русло.
Угу.
Це питання зручного моменту, так? Тобто навіть якщо подивитися і згадати от виступи Сі Цзіньпіня під час засідання і переобрання, так, під час засідання і збору і Політбюро, і Комуністичної партії Китаю, загальних зборів, він, він сказав, що якщо треба буде, ми будемо це вирішувати військовим методом, так? Але тим не менше, поки що, власне, ми, ми не бачимо принаймні те, що Китай буде застосовувати цей метод. Так? Тобто я думаю, що, скоріше за все, принаймні, от попередня політика Сі Цзіньпіня, скоріше за все, вона буде продовжуватися, тим більше в Китаї тут також внутрішні економічні проблеми важливі постають, тому будь-який такий збройний конфлікт чи збройна агресія буде на санкції наштовхуватися.
Угу.
Китайці вміють рахувати гроші і дуже добре розуміють. Так, якщо от зібрати фактично всі західні країни, це виходить більше, чим, там, якщо не помиляюся, там порядку тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти відсотків. Ну і західні країни мається на увазі і Японію, якщо забрати всіх прозахідних союзників Азії. Це приблизно тридцять п'ять відсотків їхньої зовнішньої торгівлі. Це буде просто постріл в голову. І це прекрасно всі розуміють. Тому е, буду чекати доброї нагоди, а тим більше питання там порушення кордонів з Росією. Е, зброєю це точно не буде робитися, це вже давно робиться грошима, інвестиціями, скупкою е, фактично компаній, і це є дуже добрий, зручний і безболісний шлях для Китаю.
Дякуємо вам. Дійсно, нас, українців, бо, напевно, ця новина тішила тільки тим, що от частина Росії, яка, ну, вже фактично вийшла би з-під впливу самої Росії, вона би похитнула оцю величезну машину і наблизила би її розпад. І фактично саме розпад Росії багато хто вважає от кінцевою точкою, яка дійсно буде вже перемогою України у цій війні, а перемога однозначно буде. Дякуємо вам за цю розмову. Дмитро Шеренговський, експерт із міжнародних питань, був гостем «Головне за день».